Дорогі наші, настала пора поспілкуватися із ранковим гостем і піднімемо сьогодні досить цікаву актуальну тему як для жінок, я думаю, так і для їхніх чоловіків, отож приєднуйтеся до нас. І поруч зі мною вже знаходиться наш гість, це лікар, акушер-гінеколог Юрій Марченко. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Хочеться поговорити на таку тему, яка стосується, на перший погляд, лише жінок, але, <laughs> як свідчить практика, чоловіків вона теж стосується. Про ПМС. Всі чули ці три букви. Розкажіть, що це таке?
ПМС – це передменструальний симптом або синдром, або є ще передменструальна дисфорія.
Угу. Угу.
В залежності від того, скільки у жінок проблем і у чоловіків коло таких жінок, то лікарі розрізняють такі три моменти.
Угу.
Самий найлегший і самий розповсюджений – це 80% це симптом або симптоми, або декілька симптомів, максимум два.
Угу.
Це комплекс реакцій психосоматичних, які стосуються голови і тіла, і вони назовні, виходять назовні. І під час розквіту жовтого тіла, це друга фаза менструального циклу, проявляються такі симптоми, синдроми або стани.
Угу. Угу.
І в залежності від того, наскільки важко протікають ці моменти в житті жінки, то і ставлять синдром або симптом.
Угу. Ось в чому причина? Чому в однієї жінки це може бути симптом, в іншої це синдром? Від чого це залежить?
Ну, на мою думку, це взагалі хвороба соціальна. Якщо це стало вже в діагноз як синдром або дисфорична функція, порушена функції, тому що ще 100-150 років назад такої проблеми не існувало.
Угу.
Вперше вона була описана в 30-му році минулого сторіччя.
Угу.
Описували і давньогрецькі лікарі, але це були одиничні такі моменти і у жінок, які впроваджували таке дуже, дуже асоціальне життя, в плані якому асоціальне?
Угу.
Вони не працювали, вони займалися тільки собою, були сконцентровані на собі, і тоді, коли вони не реалізовували свої жіночі функції, у них проявлялися такі симптоми і синдроми. Точно так є в наш час, коли <clears throat> харчування, спосіб життя, гормональні порушення, Порушення в психічно-психологічному стані і житті жінок, перенавантаження, стреси.
Угу.
Особливо впливають поєднання стресу, кофеїну, нікотину і
Це така бомба, так?
проявляються симптоми, можуть переростати в синдроми.
Угу.
І тоді важкість цього захворювання, вона дається в знаки і для чоловіків, які знаходяться біля цих жінок, і для колег, і навіть для самих жінок, тому що працездатність і вони вибиваються з нормального життя, і їм приходиться брати чи відпустку, чи лікарняний, і займатися своїм здоров'ям.
Так. Угу. Угу. Ось хотіла би запитати про симптоми. Ви сказали, що є ось легші такі, як воно проявляється?
Симптоми є декілька, основна група симптомів – це або краніальні, тобто головні болі по типу мігренеподобних болей, потім порушення сну, порушення травлення, порушення рівноваги, емоційна лабільність.
Угу. Що означає лабільність?
Емоційна лабільність на такі ж самі подразники, які були вчора, чоловік сказав або не сказав, що вона там гарна чи не гарна.
Угу. Вона реагувала нормально вчора.
Так, вона або не реагувала, да, а сьогодні вона вже взривається, сьогодні вона плаче, і чоловік не може зрозуміти, що відбувається.
Угу. Так.
Все ж ніби так, як і вчора. Але вже пройшов момент, включився ПМС, різниця гормонів зробила як один із факторів причин ПМС, тобто переключення з естрогенів на прогестерон, два жіночі гормони, і все.
Угу.
І жінка вже плаче. Чому ти плачеш? Ти не сказав, що я гарна. Так, ти завжди гарна, ти завжди красива, але сьогодні я маю бути особливо гарна. Це такий нюанс, момент, який у жінок, в яких психологічно проявляється <clears throat> ПМС, ну, боль може боліти, а може і не боліти. Може поперек, наливатись молочні залози можуть бути якісь порушення травлення, і у них це викликає дискомфорт. Але найбільше вони страждають, коли в цей час їм не приділяють увагу і не помічають, що їм потрібно більш оберігати їх.
Угу.
І вони таким уже таким, наче вимагають з чоловіків, щоб вони їх <laughs> помічали.
А це викликає зворотню реакцію.
Так, це викликає зворотню реакцію. Чому? Тому що ну, якщо брати стандартний цикл раз на місяць, то півмісяця жінка цвіте.
Так.
Діє вплив гормонів, естрогенів, скрізь вона і задоволення і в емоційному, і в психологічному стані, і настрій в неї. А прогестерон, він більш такий депресивний гормон в лапках.
Угу.
От. І якщо не пам'ятати про цей нюанс і ставитись до жінки, не враховуючи такі зміни, і тим більше, якщо жінка вона перенавантажена на роботі з дітьми, з собою, щоб відповідати часу, вимогам часу, то ПМС буде набагато важче і для чоловіків, і для жінок.
Угу. Як чоловіку пояснити, що це не моя забаганка, а що це реально потреба жіночого організму?
Потрібно приходити до лікаря, приходити на консультації, навчатися, розуміти і попереджувати стани маніпуляції. Тому що жінки можуть маніпулювати цим станом, а чоловіки можуть ігнорувати цей стан.
Угу. Угу.
І дуже мудро, грамотно і з любов'ю до цього підходити і пам'ятати, що чоловік може одним своїм словом або нашкодити, або дати життя, або вилікувати. І тут потрібно розуміти. Іноді потрібно стукнути по столі і сказати «хватить». І тоді жінки, вони реагують, і ПМС, воно нівелюється. Але теж треба пам'ятати, що слово може нашкодити набагато гірше, ніж несказане слово.
Угу. Ну, для того, щоб або стукнути кулаком, або підтримати, треба знати, інформацію треба мати.
Потрібно знати, потрібно цікавитись і розуміти, що це є фізіологія, яка пристосована до теперішнього часу в вирію всіх подій, в якому обертається жінка, тому що їй в наш час дуже важко свою жіночість зберегти і щоб в неї не було таких от проблем.
Угу. Угу. Ось які симптоми вказують на те, що жінці треба звернутися до лікаря, і що ось це вже не просто симптоми, а це синдром, і його треба лікувати?
Втрата працездатності, надлишок ліків, яка вона приймає в другу фазу менструального циклу, для того, щоб зменшити симптоми або порушення травлення, або головні болі, або інші психосоматичні симптоми, які вибивають жінку з нормальної колії життєвої.
Угу.
І коли займаються самолікуванням, коли читають десь там в інтернеті, чи хтось радив якісь там пігулки, чи набор пігулок, не раджу цим займатися.
Угу. Угу.
До цього потрібно підходити комплексно і професійно, щоб була консультація не тільки одного спеціаліста, а й невропатолога, і психіатра за потреби, психолога. І бажано це робити з парою, якщо є важка форма передменструальної дисфоричної дисфункції.
Угу. Тобто це така система взагалі лікування.
Да.
А як проходить лікування? Що виписують?
Лікування комусь допомагають таблетки одні на трав'яній основі, комусь допомагає спортзал або плавання.
Угу.
Для когось це може бути поход в кіно, в театр, з чоловіком, з дітьми, в залежності від форми, яка страждає, в залежності від того, що жінки не вистачає.
Угу. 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 Ну, взагалі, як жінка повинна себе поводити для того, щоб полегшити собі ось цей період, взагалі харчування, режим, спорт, сон? Розкажіть, як це все має бути?
По-перше, це налагодити режим праці і відпочинку.
Угу.
ПМС любить спати. Любить відпочивати і відпочивати в правильні години. Тобто в 10-11 годин, в другу фазу менструального циклу, жінка вже має спати, тому що під час сну виділяються гормони, які нівелюють симптоми ПМС.
Угу.
І
А ще ПМС любить їсти, я так скажу. Що з цим робити?
<laughs> є така форма, що ПМС любить їсти. Потрібно стримуватись і слідкувати за рідиною, яка входить і яка виводиться. Бо схильність до набряків, дуже, дуже високий відсоток схильності до набряків.
Угу. Набряки, так.
Тому потрібно за цим слідкувати. І образ життя, правильно розподілені обов'язки. Якщо чоловік на себе в цю фазу цикла візьме певні обов'язки жінки, то це полегшить її стан, це підкреслить його зацікавленість, це дасть жінці впевненості, що її розуміють і що вона цікава не тільки в естрогенову фазу, коли вона квітне і коли вона сповнена бажанням, а і в прогестеронову фазу, коли вона готується до циклічних змін своїх.
Так. Угу.
І це взаємодія в подружньому житті, в парі. І тоді харчування має бути збалансоване, без надлишку трансжирів, гострого жиру,
Цукерочок, тортиків, так.
простих вуглеводів.
Так.
Це вони тимчасово полегшують стан, але
Але ненадовго, я так скажу.
усугубляють стан шлунково-кишкового тракту, надлишок ваги, і все це потім виливається в інші проблеми: атеросклероз, серце, інсульт і все.
Угу.
Тому потрібно переключати жінку. Або сама жінка переключається, або є переключатель.
Угу. Угу. А ось як навчитися себе саму переключати? Тому що, я думаю, це найперше, що жінка повинна вміти. Якщо вона вміє собою керувати, тоді чоловіку буде легше.
Знайти ті моменти, знайти ті важелі, на які вона реагує. Якщо тягне на солодке, то потрібно чимось
Корисним солодким замінити, я думаю.
корисним солодким або перемкнутися на щось інше.
Угу.
Кройка і шиття, вишивання, басейн, піти в поход, вийти в місто, з дітьми щось зробити, піти на якісь соціальні заходи чи на якусь виставу.
Угу.
Ну, я розумію, що це не кожен місяць можна робити, але навчившись переключатись, тоді буде проще знайти якусь дрібничку, на яку ти переключишся. З меншого, спочатку великий, а потім менше-менше.
Так.
І тоді, якщо хочеться солодкого, ну, можна взяти солодке, але вміти переключитись на правильне солодке або відмовитись.
Так. Жінка в першу чергу повинна розуміти, що цей період не все життя триватиме, що це лише декілька днів і все пройде, і знову вона стане яскравою.
Так. Максимум 7 днів. Максимум 7 днів, бо вже надалі то йдуть вже важкі форми передменструального синдрому.
Угу.
От. Але 2-3 дні Це буває такі проблеми у жінок і у їх чоловіків.
<laughs> У їх чоловіків, мабуть, ще більше проблем буває. Ну, нічого, я вам дякую за ваші поради. Я думаю, що в кого є такі проблеми, вони зможуть якось керувати ними, навчити своїх чоловіків, підтримувати жінок. Отож, шановні чоловіки, не залишайтеся байдужими до своїх дружин в цей непростий для них період. А ви, шановні пані, намагайтеся керувати своїми почуттями, емоціями, і все у вас буде добре. Ми говорили сьогодні про ПМС, причини, симптоми і лікування. І був з нами лікар, акушер-гінеколог Юрій Марченко. Дуже дякую, що ви до нас приєдналися. Зараз у нас невеличка пауза, потім ми знову з вами.